Вітаю вас, малята! А яке свято буде незабаром, ви знаєте? Так, дуже скоро на поріг ступить, дітки, Новий рік. А як відомо, новорічного свята не буває без ялинки. Ви згодні з цим? Новорічна ялинка – це символ Нового року. Малята, ви вже знаєте, що коли всі дерева взимку поринули у зимовий сон, є одне, яке завжди радує око. Яке це деревце, малята? Правильно, ялина. Ялина – це хвойне, вічнозелене дерево. Гілки розташовуються горизонтально і під своєю вагою провисають вниз. Нижні гілки старих ялин утворюють своєрідний намет, під який часом не проникають навіть краплі дощу. Малята, а ви знаєте, чим ялинка відрізняється від інших дерев? Напевно, вам цікаво було б дізнатися, чому з приходом холодів ялинки завжди залишаються зеленими цілий рік, в той час, як листяні рослини спочатку жовтіють і червоніють, а потім скидають листя. Хвойні дерева – це рослини, які замість листя мають голки. Хвоя – це теж своєрідні листочки, тільки через багато років змінили свій зовнішній вигляд і пристосувалися до холодів. Хвойні голки дуже малі. А якщо обережно торкнутися кінчиків голочок ялинової хвої, то які вони будуть на дотик? Так, колючі. Малята, а де ви ще могли би бачити ялинку? Так, у парку, біля майданчика. Ви бачили живі ялинки, які ростуть, а в крамниці штучні, які виготовлені руками людей. Ялинка приносить велику користь звірятам і птахам, що живуть у лісі. З ялинових шишок птахи та звірята дістають насіння. Малята, а ви знаєте, чому ялинку називають справжньою годувальницею зимовою порою, коли особливо важко птахам і звірятам? Так, птахи, білки, польові миші всі живляться насінням ялинових шишок. А вам подобається ялинка? А чому? Ялинка в природі – дерево гарне, красиве, живе. Малята, а ви знаєте, як виглядає штучна ялинка?
Так, штучна ялинка дуже схожа на живу. Тільки вона пластикова. Вона не колиться, голки не обсипаються і може довго зберігатися та служити багато років. Прикрашати ялинку до Нового року давно стало добрим звичаєм. Ялинки встановлюють в оселях, у дитсадках і школах, на вулицях та майданах міста. Новорічні ялинки дуже гарні. Вони виблискують іграшками, прикрасами, світяться яскравими вогниками. Але коли святкові дні минають, ялинки розбирають і викидають на смітник. Деревця стають уже непотрібними. Шкода, що ось так безліч ялинових дерев гине. Зрубані спиляні ялинки вже не можуть стати домом для пташок та звірят, не нагодують білочок своїми шишками. Вони висихають і вже не подарують нам чудовий хвойний аромат. А вважається, що ялинові пахощі дуже цілющі і лікують людину. Шкода вам ялинок, малята? Ось саме тому ялинки треба берегти. Слід висаджувати ялинові деревця. Не можна зрубувати їх. Тому до Нового року на дворі краще прикрашати живі ялинки, які ростуть, а не зрубані. А в приміщеннях встановлювати штучні ялинки, які зараз всюди продаються. Малята, а яку ялинку краще прикрашати на дворі? Так, живу. А яку вдома? А чому? Поговоріть зі своїми батьками. А що стає зі зрубаною ялинкою? Ялинки засихають, обсипаються голки. А ви знаєте, куди дівають ялинки, коли минають свята? А яку ялинку можна використати не раз, а багато разів, адже вона послужить і на наступні новорічні свята? Правильно, штучну, пластмасову. А кому штучні ялинки допоможуть? Правильно, птахам та звірятам. Бо живі ялинки залишаться в лісі та будуть радувати нас усіх та служити годувальницею для птахів та звірят. Бережіть дерева, і вони вам віддячать. Малята, давайте пограємо у гру, які бувають ялинки.
А у лісі ялиночки ростуть і широкі, і малі, і високі, і вузькі. Дітки, а нумо покажіть, які високі ялиночки ростуть у лісі. Високі ялиночки.
Низькі ялиночки. Широкі ялиночки. Вузькі ялиночки.
Бажаю вам святкового настрою. До нових зустрічей, малята!